Коли взиваю я, почуй мене, Боже правди моєї, в тісноті Ти давав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою, сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди? Знаєте, що Господь обрав для себе преподобного свого, Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не зогрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся, приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо, Ти явив нам світло лиця Твого, Господи, Ти дав веселість в серці моїм. Від плоду пшениці, вина та єлею вона примножилася, в мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звеселився я тим, що сказали мені, ходімо додому Господнього, стояли ноги наші у дворах Твоїх, Єрусалиме. Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його, бо туди увійшли коліна, коліна Господні, за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє, бо там стоять престоли, щоб судити, престоли в домі Давидовому. Просіть про мир для Єрусалима і благоденство тим, що люблять тебе, і нехай буде мир силою твоєю, і благоденство у стінах твоїх, заради братів моїх і ближніх моїх, промовляю мир тобі, заради дому Господа Бога нашого жадаю я блага тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всі народи заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, бо Господь Всевишній страшний, великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив. Зійшов Бог при окликах радости, Господь при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог восів на святім престолі своїм. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа, Він вищий за все. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь частина спадку мого і чаші моєї, в Тобі, Господи, вся спадщина моя. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Навчився беззаконник грішити в серці своїм, нема страху Божого перед очима його, сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх, але слова уст його неправда і лукавство, він не хоче навчитися чинити добро, на ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуди Твої, як безодня велика, про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи. Яка велика милість Твоя, Боже, сини людські, під захистом крил Твоїх спокійні, вони живляться від достатків дому Твого, і з джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх. Бо в Тобі джерело життя, в сяйві Твоїм ми бачимо світло, нехай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добрих серцем, нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене, бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими, неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого, погубить Господь уста облесливі та язик гордовитий, тих, що говорять, язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь, ради страждання вбогих і зітхання бідних, нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся в ньому, слова Господні, слова чисті, срібло очищене від землі, сім разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік. Навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні синів людських. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, Боже, молитву мою, вислухай благання моє, від краю землі взиваю до Тебе, бо ниє серце моє. Виведи мене на скелю, що для мене недосяжна, бо Ти надія моя, Ти скеля моя, Ти захист мій від ворога. Дай мені, Боже, навіки оселитися в оселі Твоїй та знайти спокій під покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, почув молитви мої і дав мені насліддя з тими, що бояться імені Твого. Дні до днів цареві приклади, і роки його продовжи від роду до роду. Хай буде він вічно перед Богом, милість і істина нехай охороняють його. Я буду співати імені Твоєму повіки і сповнятиму обітниці мої кожного дня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.